Програми кандидатів на посаду Президента України.
Саранов Володимир Георгійович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Генеральний директор ТОВ «Інтерагроекспорт», безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Саранова Володимира Георгійовича.
Я, Володимир Саранов, не є членом жодної політичної партії. Впевнений, що зможу об'єднати та згуртувати суспільство, побудувати квітучу та могутню державу, забезпечити значне зростання рівня життя у всіх куточках нашої країни. На посаді Президента України я зроблю все від мене залежне, щоб втілити в життя в найкоротший термін наведену нижче програму розвитку нашої держави. Встановлення абсолютної справедливості. Перше. Забезпечення розкриття всіх справ щодо масових вбивств в період протистояння з притягненням до відповідальності не тільки виконавців, але й замовників, незалежно від посади та місця їх знаходження. Друге. Повернення державі всіх коштів, які отримані злочинним шляхом, та притягнення до відповідальності осіб, які скоїли пов'язані з цим злочини. Чесна та ефективна влада. Створення професійного антикорупційного комітету, якому будуть надані повноваження контролювати діяльність співробітників державних органів по всій Україні для повного усунення корупції у всіх гілках влади. Комітет буде підпорядковано безпосередньо Президенту України. Друге. Надання можливості громадянам здійснювати вплив при призначенні співробітників державних органів, а також можливості ініціювати їх зняття з посади. Третє. Запровадження системи щорічної атестації співробітників державних органів з використанням детектора брехні. Четверте. Значне посилення відповідальності за отримання, дачу та схиляння до дачі хабарів. П'яте. Здійснення реформування дозвільної системи задля максимального її спрощення і уникнення необхідності отримання різних дозволів, ліцензій та інших дозвільних документів. Шосте. Запровадження електронного уряду, що дозволить скасувати існуючі бюрократичні процедури та корупційні схеми при зверненнях громадян до державних органів. Сьоме. Оптимізація кількості та штатної структури державних органів усіх рівнів, що забезпечить значне зниження витрат на їх утримання. Восьме. Підвищення рівня оплати праці держслужбовцям до середньоєвропейського рівня, що дозволить залучати на державні посади професіоналів з бізнес-середовища та скасує потребу в отриманні хабарів за наявністю підвищеної відповідальності.
Дев'яте. Реалізація відкритих конкурсів та забезпечення прозорості щодо відведення та продажу земельних ділянок як в межах міст та селищ, так і за їх межами, що унеможливить зловживання з боку посадових осіб. Десяте. Зняття депутатської недоторканності, що забезпечить відповідальність та рівність перед законом усіх громадян. Одинадцяте. Забезпечення голосування депутатів Верховної Ради та депутатів інших рад за ідентифікацією відбитків пальців, що унеможливить здійснення голосування без наявної присутності депутата та як наслідок унеможливить фальсифікації голосування. Дванадцяте. Розширення повноважень місцевих рад та збереження п'ятдесяти відсотків податкових відрахувань в розпорядженні місцевих рад, що забезпечить ефективний розвиток регіонів України. Інтенсивне економічне зростання. Перше. Реалізація програм жорсткого скорочення витрат на обслуговування та утримання держслужбовців на всіх рівнях. Друге. Податкова амністія та здійснення легалізації грошових коштів громадян з нульовою ставкою оподаткування. Третє. Зменшення більш ніж в три рази єдиного соціального внеску до рівня десять відсотків, а також значне зменшення податку на доходи фізичних осіб та запровадження регресивної системи його нарахування з десяти до п'яти відсотків, що дозволить легалізувати оплату праці та уникнути оплати у конвертах. Четверте. Зменшення податку на додану вартість П Д В до рівня десять відсотків, а також запровадження регресивної системи розрахунку єдиного податку та податку на прибуток для юридичних осіб з десяти до п'яти відсотків, що ініціює виведення бізнесу з тіні. П'яте. Запровадження податкових канікул для галузі інформаційних технологій, а також сприяння у створенні бізнес-інкубаторів. Шосте. Організація всіх державних закупівель виключно в єдиній електронній та прозорій онлайн-системі з уникненням безпосереднього контакту з держслужбовцями, що дозволить значно скоротити витрати держави та усунути можливість корупційних схем та зловживання службовим положенням. Сьоме. Забезпечення можливості кредитування малого та середнього бізнесу по європейських відсоткових ставках на рівні не більш ніж вісім відсотків річних. Восьме. Забезпечення стабілізації розрахункового курсу національної валюти по відношенню до іноземних валют. Дев'яте. Створення відкритого акціонерного товариства «Укренерго», яке буде займатися видобутком на території України газу та нафти, транспортуванням імпортованого газу та розповсюдженням газу та нафти взагалі. Права власності на зазначене підприємство буде розподілятися між державою п'ятдесят один відсоток власності підприємства та усіма громадянами України віком від вісімнадцяти років сорок дев'ять відсотків власності підприємства.
Десяте. Реформування газотранспортної системи України шляхом створення закритого акціонерного товариства з подальшим рівномірним розподілом акцій серед всіх громадян України. Одинадцяте. Створення потужної національної авіакомпанії. Дванадцяте. Всебічне сприяння розвитку та збагачення більшості громадян суспільства. Енергетична незалежність. Перше. Скорочення імпорту газу на вісімдесят відсотків за рахунок реалізації програм з енергозбереження та за рахунок суттєвого розвинення видобутку власних корисних копалин. Друге. Реорганізація вугільної галузі та підвищення її ефективності, що сприятиме припиненню існуючому зараз імпорту вугілля, створення нових робочих місць та збільшенню розмірів оплати праці на сході нашої країни. Третє. Стимулювання використання джерел альтернативної енергії, в тому числі за рахунок часткового до двадцяти п'яти відсотків фінансування придбанням населення обладнання для видобутку альтернативної енергії. Справедлива судова система. Перше. Запровадження щорічної атестації суддів усіх рівнів з використанням детектора брехні. Друге. Забезпечення діяльності суду присяжних, що дозволить мати представників громадськості при судових розглядах. Третє. Підвищення рівня оплати праці суддів, що дозволить уникати необхідності отримання хабарів. Четверте. Забезпечення відповідальності суддів за винесення заздалегідь хибного рішення та отримання або схиляння до дачі хабара. Всебічний соціальний захист. Перше. Забезпечення виплати мінімальних пенсій на рівні середньої заробітної плати, тобто не менше ніж три тисячі гривень. Друге. Нарахування жінкам надбавки до пенсії за третю дитину в розмірі двадцять п'ять відсотків від нарахованої пенсії. Третє. Збільшення розміру виплати державної допомоги за народження третьої дитини в півтора рази, тобто до рівня не менш ніж сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Четверте. Спрощення системи усиновлення дітей з дитячих будинків та запровадження системи державних виплат за усиновлення ідентичній системі виплат при народженні дітей. П'яте. Запровадження прозорої та ефективної державної системи іпотечного кредитування з відсотковою ставкою на рівні п'ять відсотків та частковою компенсацією вартості житла не менш ніж на двадцять п'ять відсотків. Шосте. Організація будівництва соціального житла та реалізація справедливих програм забезпечення певних верств населення таким житлом. Сьоме. Значне підвищення рівня утримання засуджених громадян до європейського рівня, в тому числі за рахунок будівництва нових та реконструкції старих місць позбавлення волі. Зовнішня політика з урахуванням національних інтересів.
Перше. Побудова відносин з іншими державами виключно на засадах взаємовигідного партнерства та з урахуванням національних інтересів та побажань громадян України, які можуть бути отримані шляхом проведення всеукраїнських референдумів. Друге. Запровадження всебічної євроінтеграційної політики з перспективою повноцінного членства в Європейському Союзі. Третє. Побудова ефективної та взаємовигідної системи обміну досвідом між державами з подальшим запровадженням в різних галузях. Четверте. Запровадження можливості отримання громадянства інших країн без втрати громадянства України. Доступна та сучасна освіта. Встановлення десятилітнього періоду навчання в загальноосвітніх школах. Друге. Розвиток професійних технічних училищ П Т У та забезпечення сучасного рівня навчання з урахуванням потреб сучасного бізнесу з гарантією подальшого працевлаштування випускників. Третє. Реформування та впровадження програм навчання в вищих навчальних закладах, орієнтованих на потреби сучасного бізнесу, та запровадження дистанційного навчання з системою постійного контролю знань. Четверте. Збільшення в півтора рази кількості місць на бюджетній формі навчання у вищих навчальних закладах. П'яте. Реалізація ефективної системи державних стипендій для видатних учнів на отримання освіти за кордоном. Шосте. Підвищення у півтора рази рівня оплати праці співробітникам галузі освіти та легалізація репетиторства. Якісна та професійна медицина. Перше. Запровадження системи загального медичного страхування з виключно цільовим та прозорим використанням коштів на медичне забезпечення та розвиток галузі. Друге. Зниження вартості ліків в середньому на двадцять відсотків за рахунок знищення корупційних схем. Третє. Підвищення у півтора рази рівня оплати праці співробітникам медичної галузі. Провідні позиції у світовому спорті. Перше. Популяризація, реконструкція та відкриття нових спортивних шкіл, що забезпечить розвиток талановитих дітей та значно покращить представлення України на міжнародних змаганнях в майбутньому. Друге. Значне підвищення якості підготовки власних спортсменів та забезпечення максимальної присутності громадян України в спортивних клубах та командах без залучення громадян інших держав. Гідна оборона. Перше. Підвищення у півтора рази рівня оплати праці військовослужбовцям. Друге. Забезпечення покращення житлових умов військовослужбовців за рахунок надання їм довгострокового безвідсоткового кредиту та компенсацію п'ятдесят відсотків вартості житла за рахунок держави. Третє. Реалізація ефективної програми підтримки кадрового резерву в стані бойової готовності. Четверте. Значне збільшення виробництва та експорту зброї, що забезпечить додаткове значне фінансування оборонної галузі та забезпечить створення нових робочих місць.
Безумовна свобода слова. Перше. Забезпечення свободи слова та недопущення будь-якого утиску або перешкоджання професійній діяльності журналістів. Друге. Надання можливості громадянам здійснювати вплив при призначенні керівників державних засобів масової інформації, а також можливості ініціювати їх зняття з посади. Третє. Сприяння встановленню громадського контролю за діяльністю засобів масової інформації. Четверте. Сприяння створенню та розвитку громадського телебачення та радіо, яке буде розповсюджувати незаангажовану та вільну від тиску інформацію. Досконала система волевиявлення. Перше. Забезпечення проведення загальноукраїнських референдумів стосовно питань вступу до міжнародних організацій, питань державного устрою, федералізації тощо. Друге. Запровадження голосування за ідентифікацію відбитків пальців на виборах до Верховної Ради, місцевих рад, виборах мерів, виборах президента та референдумах, що назавжди забезпечить прозорість виборчої системи. Третє. Проведення атестації членів виборчих комісій всіх рівнів безпосередньо перед виборами та після їх закінчення з використанням детекторів брехні. Четверте. Значне посилення відповідальності членів виборчих комісій за зловживання службовим положенням або за порушення виборчого законодавства.